Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість вишивати у долі нашу прабатьківську любов до рідної землі і захищати найяскравішими барвами вишиванки життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Міжнародного дня вишиванки, яке ми відзначаємо щороку у третій четвер травня, сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Хай буде наша калиново вишита стежина завжди щасливою у мирі на рідній землі. Калиново вишита стежина, запах рути м'яти й споришу, то моя найкраща батьківщина, про яку душею я пишу. Береги єднають загадково хвилі рік і серця голоси. В небеса зліта праотча мова понад предковічні ліси. Я молю за тебе, Україно, за найкращих дочок і синів, і сльози прозору намистину щиро нанизаю на струні. Хай всміхнеться в Божій благодаті ангелами вквітчана любов, і як на найбільшому на святі мир зійде на нашу землю знов. Тож єднаймося українською родиною і творімо наше спільне вишиване диво. Вишиваним дивом єднаємо долі, у барвах любов'ю гаптує краса, калина червона й маки у полі мережкою линуть уже в небеса. Виспівують птахи на зелен листочку, і стигле колосся гойдає росу. Прабатьківська мудрість у кожнім рядочку вплітається променем сонця в косу. В маленькій пелюсточці ниточка роду, мов Божою ласкою гріє серця. І цей візерунок, як подих свободи, дарує любов і натхнення митця. Вишиваним дивом легкої пір'їни всі стрічки віночок яскраво плете. В праотчій молитві моєї України свята вишиванка у барвах цвіте. І дай Боже, аби усі кольори в нашій українській вишиванці були мирними і щасливими. Я хочу скласти кольори у дивовижну вишиванку, щоб сонце, тішачись згори, проміння долі гріло зранку, щоби всі барви на землі всміхнулись поглядом любові, І щоби лагідно й без слів дива творились кольорові, щоб у росі цвіла краса, найбільше щастя у простому, в обіймах сонячна яса знімала лагідно утому, щоби сполохана сльоза була щасливим миготінням, і лиш весняною гроза, немов найкращі сновидіння. А найщирішою хай буде наша новодністровська вишиванка у нашій любові, у нашій молитві, у Господній ласці. Вишиваю нитками блакиті чисте небо над містом вгорі, і душа оживає щомиті у гармонії тих кольорів. Он зажурені верби шепочуть, заглядаючи все у вікно. Я вдивляюся місту у очі і вишиваю своє полотно. Відчуваю повітря світанку, в бистрі води вдивляюсь згори. Мого міста таємним серпанком залишаються ті кольори. Вишиваю я юну дорогу, заплітаю стежок сивину, і з найкращого в світі порогу я до свого Дністра поверну. Щиро бажаю, щоби кожен стібок вашої вишиванки, шановні радіослухачі, був справжнім і щасливим, даруючи усім наступним поколінням мир і добро. І знову вишиває провидіння он хрестики, простий собі сюжет. Умить якесь повернення осіннє, а може й омріяний білет. Грибочки, наче бабця й онучатко, пригрілися на сонці стільки літ. Училося в бабусі те дівчатко й метелика пускало у політ. Забулася простенька вишиванка у шафі у бабусиних скарбах, та якось ожила вона до ранку у хрестиках малих і кольорах. А погляд ще малює ту картину. Сидять вони, торкаючись чолом, тихенько вишивають свою днину. Бабуся і онучка за столом. Отак тихенько барвами гортає картини й пережиті сторінки, життя на дозвіл навіть не питає, у нього уже вишиті стібки. Вишивайте свою душу рясно, щедро, трепетно і яскраво у молитві за нашу рідну Україну. Вишиваю душу дивними нитками. О, моє серденько, словом озовись, розкажи про долю щедро кольорами і про все повідай вицвіле колись. Не міняй ті ролі, шепочи до світу та поклич натхнення від осінніх снів і промов стібками про літа у літо, і злети крилато вже без зайвих слів. Посади на ганку цю барвисту осінь, пригорнись у пісні і розквітни вмить.
Вишиваю душу, бо не вміла досі кольорами мріять у ясну блакить. Осене, красуне, дай-но мені сили, виший золотаво втрачені рядки, і зітри припале непомітно пилом, хай в очах засяють з темрява зірки. Не ламай лиш крила холодом світанку, як зіницю ока барви бережи, не віддай нікому долі вишиванку, сплутані дороги нишком розв'яжи. Чистого неба усім нам, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених вишиваних шедеврів у кожній, кожній долі. З нагоди Міжнародного дня вишиванки з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.